Сьогодні на огляді ідеальний будиночок у ес ем те Ясіння в самих Карпатах. Це будинок, який поєднує затишок, комфорт та природу. Місцевість багата на ліси та гірські річки. Цей стильний і доглянутий будинок площею сімдесят квадратних метрів може стати вашою мрією на десяти сотках простору. Сам будинок виготовлений з цегли та перекритий шифером. У ньому є все для гармонійного життя. Чотири світлі кімнати, де кожен знайде своє місце для відпочинку та роботи. На горищі можна зробити другий поверх. Власна криниця, яка подарує вам постійний доступ до свіжої та чистої води. Яма септик для повної автономності та зручності. Надійний гараж для зберігання автомобіля у безпеці. Просторий сарай, ідеальний для зберігання інструментів або ведення господарства. За будинком є територія для відпочинку. Жити тут – це поєднання природи та всіх зручностей цивілізації. Тихе місце для вашого спокою та натхнення з усім необхідним поруч. Магазини, школа, зручний транспорт. Цей будинок – це не просто житло, а простір для щасливого життя. Прекрасна можливість для тих, хто прагне створити своє місце затишку та комфорту і готовий переїхати у будинок своєї мрії. За детальною інформацією звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Вашій увазі будинок у селі Городківка Вінницької області. Будинок знаходиться в одному з найбільших сіл, де є багатоквартирні п'ятиповерхові будинки, дві середні школи, дитячі садочки, дві церкви, костел, цукровий завод та селищна рада на двадцять сіл. Сам будинок кирпічний та утеплений, пофарбований в зелений колір з шиферним дахом, приблизно десять на вісім метрів, на два входи. Має три спальні, кухню, туалет і душ. Можна встановити ванну. Може опалюватися газовими конвекторами. Є входи в кожну з кімнат. Або двома грубками, які обкладені плиткою.
Будинок потребує косметичного ремонту. Є криниця, вода заведена в будинок. Також є підвал, льох для зберігання овочів, фруктів та закруток. Біля будинку господарча будівля з гаражем та два приміщення для великого рогатої худоби, свиней і курей. В городі труба, по якій проходить вода зі ставка. Можна зробити полив городу. Будинок огороджено. Є багато клумб з різними рідкісними видами квітів. Маршрутки їздять на Вінницю та Одесу. До залізничного вокзалу сімнадцять кілометрів. Гарне розташування самого будинку. триста п'ятдесят метрів до центру. Дорога до будинку асфальтована. У вартість входить переоформлення, тому ціна незмінна. Можливий також обмін на паї, сільськогосподарську ділянку та автомобіль. Для детальної інформації та обміну обов'язково звертайтеся до телеграму та не забувайте підписатися на наш канал. Продається двоповерховий будинок в селі Гути в Тульчинській міській громаді Тульчинського району Вінницької області. Будинок займає сорок квадратних метрів загальної площі. Підійде як для постійного проживання, так і для відпочинку. Будинок цегляний, утеплений мінеральною ватою та оббито сайдінгом. Покрівля з шиферу. Було замінено вікна усі на металопластикові. Територія огороджена металопрофільним парканом. Всередині повністю обшито деревом. Будинок має дві кімнати, кухню та санвузол на території. На другому поверсі ремонт не зроблено. Голі стіни для втілення ваших рішень. Будинок без меблювання. Вода заведена у будинок. Повністю замінена електропроводка. Є зона для відпочинку, альтанка, місце для барбекю. Господарські будівлі, туалет та навіть літній душ з можливістю заведення до хати. Три сотки приватизованої землі, висаджені туї, квіти, плодові дерева та кущі. Поруч можна викупити ще одну ділянку за доступні кошти. Цей будинок багатий на привілеї, а саме, одна хвилина до одного озера, можна купатися та ловити рибу, чотири хвилини до іншого озера та п'ятнадцять хвилин до річки Десна.
Зупинка транспорту для швидкого сполучення, школа та садок для дітей. Вінницька область багата на ферми, на яких постійно потрібно робочі руки, тому роботою будете забезпечені одразу. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму і не забувайте підписатися на канал, щоб бачити усі нові оголошення. Вашій увазі будинок біля Полтави, село Андріївка Диканської селищної громади. Перше, що ми бачимо, це сітчатий забор та калитка з металу, яка додає приватності. Відразу по ліву руку у вас буде гараж. З правого боку розташований сам будинок. Є зона відпочинку з виноградником, від якої простягається клумба. Прямо буде будівля, яку можна використати для зберігання хозінвентарю. Частина будинку нова, яку прибудував сам власник, та має металопластикові вікна та броньовані двері. Будівлі перекриті вагонкою для додаткового тепла. Сам будинок виконаний з цегли. За будинком є велика територія з мангалом та туалетом. Територія розділена на два власника – вас та сусідів, та розділена межею. Є місце для городини або фруктових дерев. Є можливість поставити літній душ. Збоку буде забор, що відділить вас від сусідів. Повернемося до самого будинку. Вхід до будинку має дві пари дверей, що забезпечує комфорт та тепло. Одразу буде йти невеличкий коридор, з якого йде вихід на кухню. Кухня начинена усім приладдям, і з неї йде вихід до санвузла з душовою кабіною. За необхідності можна поставити двері. Далі буде йти три кімнати. Одна велика та інших дві кімнати. Одна гостьова та інша спальня. За детальною інформацією, як завжди, переходьте до телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб бачити усі нові будинки.
Продається двокімнатний теплий будинок у селі Баранівка Хмельницької області. Поруч протікає річка, до якої є можливість спуститись біля будинку. Є підсобні приміщення для збереження інвентарю або розведення тварин. Підвал, у якому можна зберігати продукти. Будинок утеплений, дах вкритий шифером. Має дві кімнати, які продаються немебльовані та мають косметичний ремонт. Пофарбовані дерев'яні підлоги, поклеєні нові шпалери та підвісні стелі. На кухні підлога з плитки, газовий котел та бойлер, встановлені металопластикові вікна, сумісний санвузол, обклеєний, заведений газ, вода та світло. Технічні характеристики будинку. Загальна площа будинку сорок п'ять квадратних метрів, житлова зона двадцять п'ять квадратних метрів та кухня-столова у десять квадратних метрів, земельна ділянка вісім соток. Є відведене місце для городу, ростуть плодові дерева. Все огороджено парканом з воротами для заїзду автомобілів. Є навіс для авто. Поряд з будинком до півтора кілометри знаходиться пляж з волейбольною площадкою, базарчик, аптека та зупинка транспорту. До річки всього десять хвилин пішки. Це ідеальне місце для прогулянок та відпочинку на природі. Цей будинок – ідеальне місце для тих, хто хоче жити в гармонії з природою, але водночас мати доступ до всіх необхідних зручностей. Не прогавте свій шанс. Обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатися на канал.